Це було що-то з чим-то. Читаю КАБ на Золочів. Сіла, сижу, тоді чую, десь бахнуло. І все замовкло. Тоді як шарахне, все, я думала, хата на мене падає. Почало шуміти що-то, я нічого не пойму, в мене істерика. Вийшла, то той забор упав, криша. Ой, ну, в общем, з дому поїхала, я дома й не ночувала. Ноги не ходять, ноги відказують, коротше, все буде хорошо. Отут, оце ми ховаємося, це наша дитяча, ми тут ховаємося. А воно ж хата он, прилетіло, он побило все. Коротше, іконки попадали. Це ось спасибо хлопцям. Зараз зашиють, буде порядок. Оце ми, наші браття родные.
Вечірком часов у 9. Спочатку йшли шахеди. Їх хлопці збили пару штук, отак, один там, другий там. А потім свист такий був, дуже красивий. І пішла каби. А перед цим РСЗО йшло, штук 3-4. Був такий, вони коли йдуть, у них такий ззаді шар огняний. Отам через 3-4 хати з правої сторони можете ще поїхати, отака сама яма. Так один к одному.
Дуже гучно було, дуже гучно. Так багато не було ще, як учора. Бачили в мережі летить, бачимо, ну, ми не дойдемо, в нас летить 5 хвилин, летить з-за кордону до нас, летить 5 хвилин. За 5 хвилин я не встигну навіть з хати вийти і дойти до укриття. Укриття в нас воно в церкві там є.
З 22-го року це вперше такий був масований удар. Протягом 2 годин били РСЗО «Торнадо» 12 ракет, потім 10 кабів, 4 шахіда, які впали. Енергомережі, газомережі пошкодили, знищено по Золочеву один приватний будинок, один автомобіль знищений, два будинки двоповерхові багатоквартирні пошкоджені, і більше 20 будинків приватних, і один автомобіль пошкоджено, це вже по Золочеву безпосередньо. Ну і одна людина отримала поранення, дивилися, як там шахеди літають, тут удар, значить його осколкове поранення око, ліве око і груднина. Логіки не бачу. Просто залякують місцеве населення. Перше, друге, у нас тут немає військового потужного контингенту, вони всі на передовій лінії.